У нас були питання попередні від наших учасників. Давайте я зачитаю вам ці питання і попробуємо розібрати відповіді на ці питання. Чи є обов'язкова ну, ця сертифікація, я так розумію, ISO 22000 для виробників та експортерів медичних виробів та косметичної продукції? Ну, звісно, таке легесеньке, можу сказати, питання. Ні, не є обов'язкове, тому що на виробників та експортерів медичних виробів є свій стандарт ISO 13485, і на косметичну продукцію є такий також свій галузевий стандарт, це ISO 22716. Так, з'явилась вимога щодо необхідності GMP-сертифіката у виробників пакувальних матеріалів, які використовуються для дієтичних добавок. Як діяти, якщо виробники не мають цих сертифікатів, виробники пакувальних матеріалів? Ну, ця, скажімо так, виробники пакувальних матеріалів, це у нас кластер, зараз скажу вам, щоб не ошибитися буквою, помилитися буквою, це у нас кластер I. І вони є у нас в категорії харчового ланцюга, да? Тобто є тими підприємствами, які вже як мінімум з 2013 року повинні впровадити у себе вимоги як мінімум haccp, да? Як мінімум haccp. А якщо вони хочуть мати більш довіри до свого продукту, до своєї упаковки, бажано провести сертифікацію. Тобто це така не нова вимога, і я думаю, що більшість виробників, по крайній мірі з тими, з якими ми співпрацюємо, ми сертифікували, вже декілька років виконують ці вимоги, і вони сертифікують. <clears throat> Так, тут питання про те, що обов'язково, чому зараз не наноситься знак ISO 22000. Я думаю, що це питання ми досить детально з вами вже розглянули. І є питання для лікарських засобів, і є вимога: перед будь-яким придбанням лікарських засобів необхідно здійснити належну кваліфікацію постачальників та затвердити їх. Які вимоги щодо цього аспекту для дієтичних добавок? Чи потрібно да, оце точка. Які вимоги ми з вами теж, я вам розповіла, да? Це у нас Не є обов'язковою вимогою їх аудиту, тільки для субпідрядників, більш ретельні вимоги до субпідрядників, але не прописані конкретно про те, що ми повинні здійснювати саме аудит, да, постачальників. Чи потрібно дистриб'ютору проводити аудит виробника? Ні, не потрібно. Ні, не потрібно. Чи потрібно мати угоду з якості з постачальником? Так, це може бути такий документ підписаний. Обов'язково ні, ну, якщо це дистриб'ютор, то виробник та виробник, ну, бажано, щоб була підписана. Ну, наче все по питанням. То дякую вам велике за увагу. Якщо в подальшому у вас появляться питання, то, будь ласка, звертайтеся, будемо раді співпраці, будемо раді допомогти, відповісти на ці питання. І дякую ще раз усім за увагу. У мене все. До побачення.